Я всіх вітаю на моєму каналі. У цьому сезоні я зробив 4 різноманітні чачі. Дві з них з віджимок. Почалось все з того, що мій знайомий винороб, він зателефонував мені та запропонував віджимку від винограду Шардоне. Потім я зібрав з винограднику мого батька Одеський чорний та зробив чачу повністю з цього винограду. Я не робив у цьому сезоні вино. Ось отак от все пішло на чачу: сік, гребні та віджимка цього винограду. Потім мій знайомий винороб робив червоне вино, Каберне, Мерло, Сапераві, отакий мікс, як ви бачите на своїх екранах. Та я отримав від нього віджимку від цих сортів. А потім мій друг попросив мене перегнати вино Ізабелла, воно декілька років зберігалось, вони його пили, да, у цьому сезоні щось воно їм не сподобалось. Та попросив мене перегнати це вино на чачу. Та у цьому відео я все підробно розповім вам та покажу, як я це робив. А також після відео буде дегустація та буде цікаво порівняти ці різноманітні виноматеріали. ЧАЧА зроблена по грузинській технології, це з віджимок, та ЧАЧА зроблена з вина по білій схемі, та ЧАЧА зроблена по красній схемі з одеського чорного. Погнали! Починаю з білого винограду Шардоне, точніше з його віджимок. Було пів тони винограду, та мені залишилось 150 кг віджимок. Віджимки соковиті, вони не приймали участі у бродінні. Одразу після отжиму я отримав ці віджимки. Сок пішов на вино та віджимки на чачу. Це буде зроблено по грузинської класичній технології. Але зараз мені треба буде розсортувати ці віджимки по ведрам та додати води, щоб я їх мог збродити. Вже темно, тому зйомка буде вестись з фонарем. Поділив я на 10 ведер, десь по приблизно 15 кг на одне відро. Та от у цьому відрі води ще немає, але дріжджам повинна десь плавати, тому я набираю воду. У цьому відрі вже нормальна консистенція фруктової браги для чачі. Моє обладнання, воно дозволяє мені перегоняти будь-яку густу брагу, тому я додаю мінімально води, щоб дріжджам було де плавати. До речі, як ви бачите, піна – це вже ознаки первічні, ознаки бродіння. Зброджувати я буду на диких дріжджах. Та зустрінусь з вами завтра та покажу, що буде далі. Та ще забув додати, що дуже важливо залишати місце під фруктову шапку, тому що якщо ви його не залишите, брага буде пінитися та в процесі бродіння підірве вам кришку та вилиться на підлогу. На ранок, коли я прийшов подивитись, як тут справи, я почув таку симфонію, симфонію бродіння.
Бродіння дуже активно. Зараз буду вносити цукор. Ось така фруктова шапка, під котру, я казав, треба залишати місце. Дуже плотно. Цукру буду вносити 20%. На відро 15 кг сировини я додам 3 кг цукру. Це ніяк не впливає на смак та аромат. Перевірено неодноразово. Дуже така плотна шапка. Сахар можна ретельно не розмішувати, тому що я буду збивати цю шапку, щоб вона приймала участь у бродінні кожен день та на всьому етапі бродіння. Та цукор переміщається. Брага з віджимок винограду Шардоне вже бродить трохи більше 2 тижнів. Перед вами 60 кг винограду Одеський чорний. Це виноград, добре мені знайомий, з винограднику мого батька, з якого я роблю вже не перший рік вино та чачу. Чача виходить та вино дуже запашними. В цьому році я вирішив зробити тільки чачу, не робити вино, тому зроблю чачу, от як є з соком, просто з передавленого винограду. Та потім буде цікаво порівняти на дегустацію цю чачу та чачу з віджимок виноградів Шардоне, який в мене бродить. Пройшло біля одної доби, як я поставив брагу. Давайте подивимося, що внутрі була злива. Тому це мокре. Бродіння почалося, як можна бачити. Це все на диких дріжджах, дріжджі я не додавав. Та зараз покажу, як виглядає брага з Шардоне. Можна бачити, що теж йде бродіння, але шапка вже не така щільна, як на одеському чорному, тому що минуло вже біля 2 тижнів бродіння. Минуло 3 тижні, перед вами брага з віджимок винограду Шардоне, вона вже вибродила та почала освітлятися. Та для порівняння зараз покажу брагу з одеського чорному, яка бродить один тиждень. Як можна бачити, таку плотну шапку. Бродіння тут ще йде та буде йти десь 2-3 тижні. Брага дуже густа, буду переганяти за допомогою пароводяного котла.
При перегонки фруктових та зернових браг використовую мідні пижі на першому та на другому перегонах. Це треба для того, щоб вони затримали на собі серністі з'єднання, котрі дають неприємний запах болота у кінцевому продукті. Перший перегон окончено. Хочу вам показати, навіщо треба використовувати мідь. Ось мідний пиж, який я використовував у царгі. Ви можете бачити оці сиві серністі з'єднання. Та я взяв білу кришку, щоб вам показати, що з нього змивається. Ось. Оце все дає нам запах болота. Спирт-сирець у перегонному кубі, починаємо другу перегонку. Спиртуозність його 30%. Та поки гріється спирт-сирець, декілька слов про обладнання. Буду використовувати мідне обладнання, мідну конусну кришку, мідний шолом, другий мідний конус та мідний прямоточний дефлегматор. Обладнання повинно бути вичищено перед роботою. Чищу його за допомогою скотч-брайту оцього та лимонної кислоти. Тому що на обладнанні скаплюються сірністі з'єднання, котрі я вам показував на прикладі оцих мідних пижів, та окисли. Починаємо другий перегон. Зараз переходимо до наступного кроку – відбор голов. З такою швидкістю, це швидкість вибрана не випадково, при прямоточному перегоні потрібна така швидкість для того, щоб википіли перехідні фракції, які містяться у спирту сирцю, які ведуть себе подібно головам при такому інтенсивному кипінні спирту сирцю. Голов потрібно бути десь біля 2,25 літра, це 5% від спирту сирцю, залитому у перегонний куб. У моєму випадку це 45 літрів. Апарат собран: мідний кришка конус, мідний шолом, ще один мідний конус та мідний дефлегматор. Ось він, але він не активен. Він потрібен мені буде наприкінці отбору, тому що я не бажаю, щоб спиртуозність тіла падала нижче, ніж 70%, щоб не було опалесценції та продукт був більш чистий. Зараз чекаємо на відбір голов та переходимо до прямоточного відбору ароматного тіла. Голови відібрані, вийшло в мене трохи більше 2 літрів, та я трохи збільшив потужність тена, встановив ареометр у папугу та відбираю ароматне тіло. Зараз в нас 84% йде у струмені.
Кінець відбору, у струмені 62%. Дефлегматор я так і не вмикав, мені дуже подобається аромат того продукту, який виходить. Тому я прийняв рішення не вмикати дефлегматор. Немає ніякого натягу на хвости, але я трохи не добрав, десь пів літра. Повинно було бути 11 літрів, але я отримав 10,5 літрів. Але це нічого страшного, тому що я буду використовувати те, що залишилось у перегонному кубі, цю барду для розчинення наступного спирта сирцю. Та заберу все своє. А зараз ми закінчуємо відбір. Майже 3 тижні знадобилось для того, щоб чача з одеського чорного повністю вибродила. Як ви бачите, шапка відсутня. Це саме головний признак того, що брага отбродила. Час її переганяти. Відбродивши брага відправляється у перегонний куб. Брага з одеського чорного у пароводяному котлі. Брага дуже густа, тому переганяти буду за допомогою пари. Переганяти буду на максимальній потужності, так само, як переганяв брагу з шардоне. Тому деталі показувати не буду. Та на цьому моменті мені дзвонить мій знайомий винороб та пропонує мені цю віджимку. Ця віджимка від Каберне Мерло Сапераві. Вона приймала участь у початку бродінні вина, він її зняв, дуже добре віджав, вона майже суха та стояла десь добу у нього во дворі у цьому пластиковому чану. Я її забрав для експерименту. Дивимось далі. Десь близько 180 кг у цих ведрах, по 30 кг на ведро. Зараз буду ставити брагу, також саме, як ставив на віджимках винограду Шардоне. Потім буде цікаво порівняти ці чачі. Віджимка Мерло з Каберне розподілена по ведрам, десь влізло по 17 кг у кожне відро. Також я додав цукор та трохи води, щоб дріжджам було де плавати. Та спостерігаємо таку густу фруктову шапку та дуже активне бродіння, яке йде на диких дріжджах. За 3 тижні віджимка збродила та почала освітлятися, час перегоняти. Брага з віджимки Каберне та Мерло вже у пароводяному котлі. Брага дуже густа, тому можлива перегонка тільки за допомогою пароводяного котла. В моєму досвіді це вперше перегон такої густої браги, але я сподіваюся, що обладнання мене не подведе. Починаю перший перегон. Підробно зупинятися на другої перегонки Каберне Мерло Сапераві, а також Одеського чорного я не буду, тому що я зробив так само, як робив другу перегонку з браги Шардоне. Нове находження виноматеріалу 60 літрів вина сорту Ізабелла. Друзі попросили перегнати, тому що замість вина бажають пити чачу. А мені буде цікаво порівняти на дегустацію чачу, зроблену по білій схемі з цього вина, з чачею, котру я робив по красній схемі зі жмиху. Приступаю до перегонки. Заливаю вино у перегонний куб.
Запах приємний, я вам так скажу. Якраз повний куб перегону. Те, що треба. У бродінні вина не приймала участі виноградна мезга, як в чачі з аджимах, та виноградні гребні та мезга, як в чачі з одеського чорного. Тому я вирішив прибрати ці два елементи, щоб зробити цю чачу більш запашною. До речі, по дефлегматору я так його і не використав, тому що мене повністю влаштовувала якість продукту, яка виходила з перегонного апарату. Зараз у струмені вже близько 65%, тому закінчую відбір. Розведу цей спірт до питтєвої міцності 43%, так мені більш всього до вподоби чача, дам трохи відпочити та порівняю всі ці чачі на дегустації. До зустрічі на дегустації. Отже, друзі, вітаю всіх на дегустації. Одеський чорний, чорний ковпачок – це вино, синій ковпачок, червоний ковпачок – це мерло каберне та білий ковпачок – це шардоне. Та давайте пробувати. Також хочу вам відверто сказати, що це відео дуже затягнулося на декілька місяців, тому що я ніяк не можу визначитись, яка чача мені подобається більше. Це залежить від мого настрою. Я дегустував сам, дегустував з друзями, дегустував у сімейному колі, та всі думки різняться. Комусь більше подобається одеське чорне, комусь вино, комусь мерло каберне, комусь шардоне, а комусь взагалі подобається самогон з кукурузи. Зараз спробую максимально точно висловити свою думку про кожен напой. Як ви можете бачити, всі чачі максимально прозорі. Прозора навіть та, яку я робив з мінімальним зміцненням. Це чача з вина. І як ви пам'ятаєте, я прекратив відбір десь біля 60%. Тому що є такі фруктові, наприклад, черешня чи абрикос, вони як їх не укріпляй, якщо ви використовуєте спосіб відбору прямотоком, вони по-любому будуть трохи з опалесценцією. Але з виноградом все гаразд. Почнемо з чачі з винограду шардоне. Спочатку на аромат. Чіткий аромат винограду, ніякого спирту немає, ну я не відчуваю, так скажемо. Пахне виноградом, що є дуже приємно. Зараз мерло каберне. Тут теж запах винограду, але інакший. До речі, зовсім не схожий з шардоне. Потім чача з вина, як ви пам'ятаєте, я її робив з мінімальним зміцненням. Вона чітко пахне тим вином, з якого вона зроблена. Та одеський чорний.
Це дуже знайомий мені напій, тому що кожен рік я роблю його з виноградника мого батька. Я його дуже полюбляю та мені дуже подобається аромат цього винограду. Я думаю, що багато кого цікавить оцей напій. Це Мерло Каберне. Чого цікавить? Тому що я показував цей пластиковий контейнер, і коли я його відкрив, там було мільйони були цих фруктових мошок, дрозофілів. Ну, чого вони були? Тому що ця віджимка, вона приймала участь у бродінні, а якщо ви колись робили вино, ви знаєте, що коли ви робите вино в хаті чи на вулиці, де завгодно, буде дуже багато дрозофілів. Але я можу заявити 100%, що напій гарний та гарний аромат має винограду, без сторонніх запахів. Та, якщо ви пам'ятаєте, ця віджимка, вона була майже суха. Але цих речей, які знаходяться у цієї віджимки, цілком достатньо для того, щоб придати аромат приємний цьому напою. Аромат винограду, ярко виражений. Почну я дегустацію з шардоне. Давайте з Новим роком. Приємний м'який напій з післясмаком винограду. Дуже приємно. Наступне буде Мерло Каберне. Давайте вип'ємо за мир, за перемогу. Не такий м'який, як шардоне, але більш сильний післясмак. І сильніше прожигає, ніж шардоне. Але приємно. ЧАЧА з вина. За вас, підписники. Більш м'який, ніж Мерло Каберне, десь на рівні шардоне. Але після смаку практично немає. Хочу звернути вашу увагу, що у чачі з вина менш всього цукру додано, ніж у цих всіх чачах. Тому що це вино робив мій друг, та він мені розповів, що він додавав цукор, але дуже мало. Але як ви вже зробили висновок, що кількість цукру, воно ніяк не впливає на кінцевий продукт. Ну, якщо робити, як я вам казав, з розрахунку 1 кг цукру на 5 кг сировини. Та ми підійшли до чачі з одеського чорного. Давайте вип'ємо за гарні напої, за домашні. Це більш насичена чача, але не сама м'яка. Саме м'яка остається шардоне по м'якості перше, потім з вина, а чача з Мерло Каберне та одеського чорного вона прожигає однаково. Але ця чача має дуже сильний післясмак та аромат.
Та я ще не можу сказати, зрозуміти для себе, яка ЧАЧА мені подобається більш всього. Можливо, ЧАЧА, яка зроблена з віджимок по грузинській технології класичній. Ну, чому я називаю цю технологію грузинською? Тому що у Грузії так роблять. Вони з виноградного сіка роблять вино, а з віджимок роблять чачу та додають воду і цукор. Якщо вам хтось буде розповідати, що він не додає цукор у віджимки, знайте, що це не є правда. Я якось робив чачу тільки з соку, ну, соку і віджимок з одеського чорного, взагалі без цукру. Та я вам можу сказати, що кому я не давав її пробувати та порівнювати, вона нічим не відрізняється від чачі Одеський чорний, в яку я додаю 1 кг цукру на 5 кг винограду. Ніхто не змог на сліпої дегустації сказати мені, де яка ЧАЧА знаходиться. На цьому все. Всім бажаю гарних напоїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Всім па-па.